Кажу, що чекаємо на дозвіл бити по військових об'єктах в глибині території Росії американською зброєю. І ми розуміємо, що та зброя, вона виготовлена разом з Британією і Німеччиною. І якби Британія вже давно говорила про те, що вона нібито й не проти, щоб цей дозвіл дати, але треба було фінальне так від Сполучених Штатів. Німеччина також говорила про те, що пора вже переходити на якийсь новий рівень обговорення того, як має закінчитися війна Росії в Україні. І відповідно всі дивилися в сторону Сполучених Штатів і казали: "Ну, давайте зараз ми можемо до цього рішення прийти". Тому що знову ж таки ми розуміємо, що Сполучені Штати зараз знаходяться в передвиборчому періоді. Тому хотілося б, щоб Джо Байден ввійшов в історію ще й таким історичним рішенням, дозволивши бити Україні по території Росії, в глибині території Росії, по військових об'єктах. Нас цікавлять аеропорти, нас цікавлять розташування зброї, нас цікавлять системи ППО, нас цікавлять нафтовидобувні і подібні. Власне, там цілий список того, з чим нещодавно до Сполучених Штатів їздили українські посадовці, і відповідно які демонстрували, що дивіться, от такий перелік того, до чого ми можемо дотягнутися, тому що.